Саме на цьому полі, хлопці, одне підживлення азотом ячменю. Посів ячменю після сої під дисковку без НПК. А весною я сипнув тут, десь вийшло, ну так точно вам не скажу, десь 250 до 300 кг за один раз. Чому так вийшло багато, мало бути 200, потім додати. Я купив розкидача на тону. І я якраз перше поле те виїхав розкидати, знаєте, виставляти хотів. А воно мені щось не сходилось то все. І так трохи вийшло забагато сипнув на цьому полі. Ну і я раз сипнув тих 250 чи там 300, не знаю. І більше вже я на цьому полі нічого не вносив. Тільки фунгіцид, гербіцид і все. І як бачите, так що азот то є сила, без азота не виросте. Ну але знову ж таки, питання в тому, як є опади. Як нема опадів, то ви азота ще гірше зробите. То аж, бачите, вилягло. Хоча хлормекват був тільки один раз, другий раз не давав, бо були приморозки, то я боявся, але треба було дати, бачите, трохи вилягло.